Доброго дня всім, хто сьогодні малює разом з нами. За вікном все ще зима, і сьогодні ми помалюємо акварельними фарбами зимовий пейзаж, створимо картину зимового лісу. Що нам для цього необхідно? Акварельні фарби у мене в тюбіках, пензлики різні за товщиною та формою, простий олівець, волога серветка, скляночка з водою і папір для акварелі. Чим він відрізняється від іншого паперу? Він має більш плотну структуру і шершаву таку поверхню. Це на нього дуже добре лягає акварельна фарба. І так, починаємо з лінії горизонту. Наша робота буде розташовуватися горизонтально, і ми листочок свій, відповідно, розташували горизонтально. Лінія горизонту буде проходити трошки нижче серединки. Ми її просто для себе помічаємо. Вона у нас нерівна, така трошки звивиста. Далі помічаємо на нашій роботі, що у нас буде зображено на першому плані, що на дальньому плані. На першому плані у нас буде розташовуватися велике дерево, яке має таку незвичну форму. Стовбур цього дерева, він трошечки нахилений, ніби вправо. Я промальовую собі лише ті гілки, які мають більшу товщину. Маленькі дрібні гілочки ми будемо промальовувати потім аквареллю. Далі, на середньому плані у нас знаходяться дві ялинки. Одна невеличкого розміру, друга трошечки більшого розміру. І ближче до нас вона розташована. Я помічаю тільки серединку ялинки, тому що всі гілочки я буду промальовувати потім фарбою і пензликом. І на дальньому плані у мене майже на лінії горизонту, але трошки нижче я спускаюсь, не на самій лінії малюю. Теж стовбур дерева промальовую одного і стовбур дерева іншого. Всі інші гілочки ми попромальовуємо з вами потім фарбою і пензликом.
На першому плані у нас будуть пагорби, ми його позначаємо, перший пагорб собі. І ось тут під деревом також пагорб і справа. На пагорбах у нас буде розташовуватися травичка, але ми її олівцем не промальовуємо, ми будемо малювати її вже тоненьким пензликом майже по завершенні роботи. Починаємо зі створення неба. Набираємо на палітрі, розводимо собі декілька відтінків кольорів неба. Нам необхідно, щоб вода була в достатній кількості, щоб наша фарба поступово і легко лягала на папір. Для чого нам необхідний широкий пензлик? Тому що він вбирає дуже добре вологу і набирає достатньо фарби, щоб нам вистачило провести такі лінії від початку до кінця нашого аркушу, на якому ми малюємо. Також ми не забуваємо, що небо має декілька відтінків, і тому акварельна фарба дуже добре змішує відтінки кольорів. Ми їх за допомогою широкого пензлика можемо створити різні відтінки нашого неба. Тепер набираємо трошечки червоного і вводимо його прямо в попередній колір, який у нас був намальований. Далі можна трошечки жовтого. Акварельна фарба дуже добре передає оці відтінки на нічному і на денному небі. У нас і жовтий присутній, можна змішати червоний з жовтим, зробити трошки такий оранжевий відтінок. І ми з вами розтягуємо ці відтінки зимового неба, малюємо до тієї лінії, яку ми позначили, де у нас вже буде починатися наша земля. Ось так красиво у нас вийшли такі переходи на зимовому небі. І тепер поступово спускаємося нижче. Тепер пропрацюємо землю. Нам треба теж набрати блакитного кольору. І тепер створюємо на землі Ось такий ніби сніжок у нас випав. Білим ми потім трошечки виділимо, коли вже майже завершимо всю роботу. Зараз ми створюємо тільки загальний фон. Рухаємося далі і намагаємося до кінця заповнити нашу роботу. Широкий пензлик нам дає можливість набрати достатньо фарби, так, щоб нам вистачило промалювати цю поверхню, і закінчуємо уже майже повністю нашу землю. Фіолетовим кольором трошки підтемним над лінією горизонту добавимо ще ось такий відтінок. Прямо зверху лінії горизонту трошечки зробимо темнішим відтінок. Ось наша фарба так добре розпливається, немає різких переходів. Чекаємо трошечки, щоб вона підсохла, і будемо працювати далі. Тоненьким пензликом набираємо сіру фарбу і на задньому плані створюємо таке високе дерево, в якому нам видно тільки верхівку його. У дерева промальовуємо гілочки в різні сторони. Воно у нас може бути трошечки розпливчастим, адже це дерево на дальньому плані, нам його чітко контури не видно. Так, тепер створюємо кущики, які знаходяться між нашим деревом і ялиночкою. Кущик також промальовуємо, він високий вдалині. Також промальовуємо тоненьким сірим кольором, тоненькими лініями. І ось тут можна декілька гілочок продовжити. Прямо вздовж лінії горизонту ми з вами промальовуємо ось такі кущики.
Десь більшого розміру, десь поменше трошечки. Так, тепер поступово наближаємося до серединки. На середньому плані у нас розташовуються два деревця. Нам також треба промалювати стовбур одного деревця. Беремо вже коричневий колір і промальовуємо гілочки. Заходимо на той кущик, який ми малювали вдалині. Так, і тепер наступне дерево, яке у нас розташовується трошки подалі від цього. Але не на самій лінії горизонту, трошечки ми його нижче опускаємо. Стовбур можна трошки товще зробити, ніж те, що ми малювали. І промальовуємо тоненькі гілочки цього дерева, розгалуджені в різні сторони. Ось так. Тепер створюємо стовбур на ялиночках, які у нас будуть розташовуватися одна ось тут, інша поруч, там, де ми проводили з вами основні лінії. І гілочки ялинок у нас будуть в різні сторони. Їх просто помічаємо, вони у нас можуть бути перекриті потім зеленою фарбою, просто собі розмітили їх так. І основне дерево, яке у нас знаходиться з лівого боку, ми промальовуємо з вами теж коричневим кольором. Стовбур у нього похилий такий. Ми звивисті такі лінії малювали. І зараз спробуємо зафарбувати, промалювати стовбур цього дерева по тим лініям, які ми промалювали з вами олівцем. Нагадаю, що ми промалювали тільки товсті гілочки, да, з вами, а тоненькі вже будемо домальовувати більш тоншим пензликом, створюючи таке гарне дерево.
З широкими розгалудженими гілками. Додаємо трошки чорного кольору, коричневий, для того, щоб створити різні відтінки стовбура і гілок нашого дерева. Промальовуємо тепер дрібні гілочки, які також є на дереві. Дерево у нас нахилене, можливо, після буревію його нахилило. І стовбур у нього ми зобразили ось таким кривим, нерівним. І гілочки, відповідно, похилилися в інший бік. Так, домальовуємо іще дрібні гілочки на дереві. З правого боку трошки затемняємо, темніший колір підбираємо. І ось таким чином майже все дерево у нас готове. Ще біля дерева хочеться розмістити ось такі тоненькі, маленькі гілочки, які виросли. І біля цих дерев також. Адже це ліс у нас. У лісі дерева можуть виростати самі по собі, їх ніхто не садить. І ось таким чином ми промалювали стовбури наших дерев. І тепер спробуємо створити з вами дальній план нашої роботи. На дальньому плані нам треба зобразити на гілочках дерев, які ми створили, і ще листя, яке залишилося і ще не облетіло з осені. Для зображення листя на дальньому плані нам треба з вами змішати рожевий, синій і трошечки чорного кольору, для того, щоб створити ось такий незвичний відтінок. Цим кольором ми з вами промалюємо листя ось такими торканням пензлика, тільки кінчика пензлика до паперу, ми з вами створюємо ефект листочків, які ще з осені у нас залишились на деревах і не встигли облетіти. Вони не зелені, не чорні, а такого сіро сірофіолетового кольору. І ось такий колір нам треба з вами створити на палітрі. Також промальовуємо такі листочки, які залишились кінчиком нашого пензлика біля наступного дерева, яке у нас знаходиться на дальньому плані. І на наших кущиках, які ми промалювали, також, можливо, залишились такі листочки. Ми їх також промальовуємо. Адже не все листя встигає облетіти восени, деяке залишається на кущиках і на деревах, і воно змінює свій колір взимку. Ось такі листочки у нас залишились на деревах. Ще ось на цьому промалюємо. І на першому плані наші листочки будуть трошки яскравішого такого кольору. Якщо на дальньому вони у нас трошки розпливчасті такі, то на першому плані на дереві, де у нас залишилися ще листочки, ми зобразимо трошки яскравіше. На палітрі дуже просто змішувати, той колір можна отримати, який вам необхідний. Ось так у нас вийшли листочки на великому дереві. І залишилося тепер створити ялинки. Ялинки ми будемо створювати зеленим, за допомогою зеленого кольору, але будемо додавати іще і фіолетовий. Зелений колір ми змішуємо з фіолетовим, утворюється інший відтінок зеленого кольору, і тепер цим відтінком ми промальовуємо з вами наші ялинки навколо гілочок, які ми створили, торкаючись отак пензликом нашого паперу, ми промальовуємо форму наших гілочок. Візьмемо трошки ширший пензлик. Спускаємося донизу, на нижніх гілочках також створюємо ось по формі, набираємо наші ялинки. Далі наступна верхівку ялинки і навколо коричневих гілочок, ті, які ми промалювали з вами, намагаємося промалювати, заповнити зеленим кольором, змішаним з фіолетовим. Ось такий незвичний у нас відтінок вийшов. І спускаємося таким чином донизу. Промалювавши наші ялинки, ми тепер дивимося, що під низом у нас ялинки повинні бути трошечки темнішими. І тепер більш темним кольором гілочки ми затемнюємо, тому що внизу у нас тіньова сторона нашої ялинки. І тепер проходимо ще раз, додаємо трошки темніший відтінок, бажано по низу гілочок. Ось наші ялиночки готові. Тепер сірим кольором під кожною ялинкою, під кожним деревом нам треба створити ось таку падаючу тінь. Набираємо трошки фарби сірого кольору і намагаємося ось так розтягнути цю фарбу, щоб вона не чітко підкреслювала нам тінь, а плавно розходилася з нашим зображенням сніжку. І під середнім планом, на середньому плані, де у нас дерева розташовані. Ось таким чином ми з вами створили ніби таку падаючу тінь. І там, де лінія горизонту, трошечки під низом ось так підтемнили. Так, а на першому плані, навпаки, у нас з вами сніг іще лежить білий, і нам ось ці пагорби треба трошечки виділити, підкреслити. Значить, білою фарбою, білою акварелью ми промальовуємо ось ці пагорби, вершечки цих пагорбів. І ось тут ми з вами створювали також пагорб, його також промалюємо білим. І ось тут де ялинки наші. Зараз трошечки підсохнуть наші дерева, і з одного боку ми промалюємо тоненьким пензликом, що на деревах іще лежить сніг. А поки ми з вами можемо створити, поки висихають стовбури наших дерев, ми можемо створити з вами різноманітні травинки, які ми можемо побачити також на першому плані нашої роботи, які виглядають з-під сніжку, залишилися іще з осені. І промальовуємо ось так в деяких місцях. Травинки також у нас будуть не однакового кольору, а різного кольору, і тому ті, що ближче до нас, вони у нас більші за розміром, ті, що далі від нас, вони меншого розміру. І ми ось так, промальовуючи ці травинки різними відтінками, створюємо наш зимовий пейзаж. І тепер там, де травинки промалювали, також трошечки зробили темніше. Десь, можливо, ще й зелена травинка у нас залишилася. Тепер чекаємо трошечки, поки дерево наше висохне, і будемо працювати ще білою фарбою. Наші листочки на деревах, які залишилися, хочеться ще додати такий напівпрозорий відтінок сірого кольору. В деяких місцях не повністю на все дерево, а в деяких місцях і на ось ці дерева, які на дальньому плані. Таким чином у нас будуть крони дерев трошки ширші. І уявлення, що листочків на них залишилося, трошечки більше.
Торкаємося тільки кінчиком нашого пензлика і отримуємо ось такий ефект старого листя, яке ще не опало. Тепер тоненьким пензликом набираємо білу фарбу. Стовбури наших дерев вже трошки висохли. Не повністю, але з того боку, де нам треба нанести сніжок, вони вже сухі. І тепер тоненьким пензликом промальовуємо, ніби білий сніжок іще у нас залишився на корі дерева. Промальовуємо тільки з того боку, де сніг мог реально залишитися, щоб він ніби налипав на кору нашого дерева. І на дальньому плані також промалювали трішки. В основному нам треба промалювати сніжок на дереві, яке знаходиться ось тут на першому плані, тому що ми його бачимо більш чіткіше, ніж ті дерева, які знаходяться на дальньому плані. І тому над цим деревом ми попрацюємо трошки більше. Тут більше сніжка додамо, ніж на ті дерева, які вдалині. Ось так зимове таке гарне дерево у нас вийшло, зимовий ліс. І можна десь там від дерева або під деревом залишити такі ніби сліди тваринок, які блукають по лісу або тікають, можливо, від хижого звіра. І з цього боку декілька слідів залишимо. Ось такий зимовий ліс аквареллю у нас з вами вийшов. Малюйте з нами щодня і дізнавайтеся щодня багато цікавого.